Як зробити так, щоб до тебе в блог приходили саме цільові клієнти? Зараз буде відкриття просто як дважди два. Просто знімай той контент, який цікаво їм, не тобі, а їм. Подумай, ти скролиш стрічку рекомендацій. Хопа, на чомусь зупинилось твоє око. На чому? Або на тому, що тобі цікаво, або на тому, що в тебе болить. Я коли собаку завела, мені вся стрічка рекомендацій показувала, як виховувати цуциків, песиків, що вони роблять не так і як з цим працювати. Я, блін, ледь не купила онлайн-курс, ви розумієте? Щоб оцього красунчика навчити нормально себе вести. Таким самим чином і ваші потенційні клієнти десь отак скролять стрічку і їх захопить тільки те, що в них болить. Якщо ти лікар-дерматолог, поговорити про прищі. Всіх турбують прищі, якщо це твоя цільова аудиторія. Мене турбували дуже багато років, наприклад. І так працює абсолютно в будь-якій ніші. Пиши отут свою нішу, можливо, саме під цим постом ти знайдеш собі свого клієнта. І, звісно, залишайся в моєму блозі, бо зі мною в тебе грошей стане більше, ніж без мене. Це сто відсотків.